Це канал UA-FOOTBALL і я, Роберто Моралес. Говоримо про футбол в його різних проявах, але те, що найбільш цікаво для української публіки. І починаємо, це зрозуміло, це очікувано. Шахтар пройшов в Лізі Європи, далі здолавши Ренн. Це досягнення, незважаючи на те, що матч був надзвичайно важким. По-перше, Роасон Парк – один з найбільш гарячих стадіонів Франції. Звичайно, що у Франції ніщо не може зрівнятися з силою і потужністю велодрому, але згадайте, як ще перед стартом поєдинку публіка тиснула на Шахтар. Другий тайм за воротами Трубіна, вакханалія піротехніки. І до самого кінця саме публіка підтримувала Ренн неймовірно. Ці суперники зіграли поєдинок за сценарієм, який тільки міг бути, знову ж таки, контратаки Шахтаря і потужний тиск Рена. Зазначу, що Ловро Майер вийшов в основі, не було Буріжо, він дещо допоміг, він тільки з трибуни міг дивитися, і Майер зіграв досить таки потужний матч. Але Ренн, який взагалі вважається десь такою романтичною командою, під завісу зустрічі став практичним і тримати м'яч. Але, як бачите, не вийшло. Шахтар пропустив двічі. Неймовірний Доку з його супершвидкістю, яку він демонстрував впродовж усього поєдинку, але ми часто згадуємо таку ситуацію, що хто був е, героєм на полі, час від часу в серії після матчевих пенальті провалюється, е, виклавши дуже багато сил. Чотири футболісти на вістрі постійно у Рена, тому що і Токо Екамбі, який забив, і Доку, який віддав результативну передачу, вони повноцінні форварди в атаці. Ну, а також Гурі і Калімуендо. Е, стосовно Шахтаря, команда теж створювала, дуже прикро було, що не зарахували гол, хоча справедливо в першому таймі гол Ласіни Траоре. Гра рукою там була, але ця рука зовсім не була потрібна, просто вона там опинилася. Але суддя подивився повтори і не зарахував. Далі, що? Вийшов Даніло Сікан і мав два моменти. Ну, це окрема історія, як не забиває Сікан, Зубков був неймовірно злим на нього, форвард має реалізовувати. Звичайно ж, гол Шахтаря – це збіг обставин, тому що Невен Джурасик, він просто спрямував м'яч вперед, але ось так трапилося, не забили самі, допомогли суперники. Серія після матчевих пенальті – це бенефіс Трубіна. Все ж таки саме Трубін взяв три удари, в той час як його опонент Стів Манданда, тридцятисемирічний суперветеран, він взагалі нічого не взяв. Те, що не забив Шахтар, не забила сама команда. Згадайте, Бондар просто пробив повз ворота, ну а Сікан – це просто катастрофа. Е, повний провал в цьому матчі і в серії пенальті також. І не було ніякої впевненості в тому, що він заб'є, але ось поставили його. До речі, Келсі, який реалізував, вісімнадцятирічний хлопець, вийшов добре. Він навіть під час гри він відкривався, він намагався скидати, йти на ривок, залазив в офсайд, але у нього був е, правильний рух, і те, наскільки венесуелець впевнено реалізував одинадцятиметровий, це теж показово. І це проблема для Сікана, тому що є Траоре, є тепер Келсі, який повноцінний центр-форвард, і так ще е, добре розпочинає. Для Шахтаря проблемою також стала втрата Тараса Степаненка. Він сам почав кульгати, триматися за область паха, і він сам попросив цю заміну. Назарина вийшов, старався, але все ж таки Тарас Степаненко – це людина з гігантським досвідом і лідерськими якостями. Поки що просто вітаємо Шахтар, але це було надзвичайно непросто. В переважній більшості таких ситуацій ми звикли, що українські команди поступаються. Ні, Шахтар все ж таки на зубах витягнув цей прохід до наступної стадії. Дніпро один грав проти АЕКа з Ларнаки і нуль нуль. Був момент у Гуцуляка. Ну, нагадаю, що проблема постала, що не було Довбика. Фактично єдиний момент у першому поєдинку створив Довбик для Піхальонка. А тут Гуцуляк, ну, по-перше, він опинився на вістрі і був мега-момент. Він виходив на воротаря, він мав його бігати, і тут він намалював порушення правил, за що отримав попередження і запоров, ну, неймовірний шанс. А шансів тих не було багато. Хоча Дніпро, я б сказав, трошки краще зіграв, ніж в першому поєдинку, але при цьому суперякості не було ані з боку АЕКа, ані з боку Дніпра. Знову ж таки, повторю цю думку, що, можливо, для Дніпра боротьба в чемпіонаті більш пріоритетна, але поки що на старті підопічні Олександра Кучера демонструють на старті року в офіційних матчах, демонструють такий собі футбол сім на вісім. Що ще варто згадати про які поєдинки Ліга Чемпіонів? Ліверпуль, Енфілд і Реал, який виліз з рахунку нуль два. Команда розпочинає провально, привозить м'яч Тібо Куртуа, але далі все перегортається, перекручується. Самі іспанці, знаєте, що написали? Вони сказали, Ель Брухо виграв цей поєдинок. Хто такий Ель Брухо? Відьмак. А який там відьмак? Ну, це Віні Жуніор? Ні. Це Карім Бензема? Ні. Жоден з футболістів, що були на полі, не має такого прізвиська. А Ель Брухо – це Амансіо Амарро, людина шістдесятих, сімдесятих років в Реалі, легенда. Людина, яка прийшла, коли вже починало відходити неймовірне це покоління мега перемог, покоління Пушкаша, Ді Стефано. Він виграв шістдесят шостого Кубок європейських чемпіонів, коли Реал вже без легіонерів, без цієї купи натуралізованих, ненатуралізованих суперзірок. Тоді Реал здобув трофей. Ну і також варто зазначити, що Амансіо Амаро виграв Чемпіонат Європи шістдесят четвертого року, і дуже довго, довго до покоління Чаві, Ін'єсти це був єдиний трофей для Іспанії. Ось така людина пішла з життя, і настільки велика повага до Амансіо Амаро, що Перес в останній момент скасував свій політ до Ліверпуля, так само там Еміліо Бутрагеньо, всі вони е, прийшли висловити слова підтримки для родини Амансіо Амаро. І е, повірте, дуже гоноровий клуб Реал, але якщо там когось полюбили, як Амансіо Амаро, він стає культовою фігурою, і футболісти це відчували, вони перевернули хід матчу. Знову ж таки, Алісон Беккер помилився в зворотній бік, подарувавши гол. І в другому таймі вже Реал створював моменти. Хоча прихильники Ліверпуля скажуть, що там можна було поставити один чи навіть два пенальті. Я швидше схиляюсь до того, що один варто було ставити, поштовх у спину. Але в будь-якому разі Реал створив ще, ще більше, ніж забив. І ми зрозуміли, наскільки крутий Вінісіус Жуніор, що це божевільний футболіст за своїми задатками, за своїм профайлем, те, що він робить. Ну а Бензема все ж таки знайшов вже десь в другому таймі, знайшов себе як людину, що завершує, не лише відкриває простір і працює на партнерів. Тепер Реал має всі шанси на прохід далі. Я б не став казати про те, що зовсім все провалилося у Ліверпуля в нинішньому сезоні, але очевидно, що дійсно немає в центрі поля достатньої інтенсивності, але ось це майже всі повторюють, забуваючи, що в захисті там теж біда. Навіть Вірджил Ван Дайк, цей неймовірний Вірджил Ван Дайк, він почав помилятися, Джо Гомес, очевидно. Трент Олександр Арнольд, згадаємо, що насправді він починав не як захисник, потім начебто його непогано навчили щось робити, але все одно у нього немає стовідсоткового профайлу саме захисника. І зараз, коли йде невдалий сезон, все це відкривається, все це помітно і з цим виникає проблема. Коротко про матч Айнтрахт проти Наполі. У Айнтрахта жодних шансів і навіть до е, вилучення Коло Муані. Е, насправді Наполі все диктував. Команда забивала, добре забили з офсайду, забили так, пенальті, все що завгодно. І Осімхен Кварацхелія – це дійсно от зараз Бензема Вінісіус і Осімхен Кварацхелія мега крута пара і мега крутий, такий стрімкий Наполі. Ми бачимо, наскільки команда готова пропонувати темп, швидкість супернику постійно, безперервність дії надзвичайно висока. Коротко згадаю інші поєдинки. Інтера виграв у Порту, Лукаку забив, але дуже Порту підставив Отавію, якого вилучили.
Без нього буде важкувато. І Порту показав, що на контратаках ця команда сильна, тобто шанси вдома на Ештадіу Драгао обов'язково будуть, і тут зберігається інтрига. Важливий матч Р Б приймав Манчестер Сіті і нічия один один. Йошко Гвардіол забив, і я б сказав, що господарі в другому таймі мали шанс забити ще. Тобто для Сіті начебто і хороший результат, а от гра була така собі. Цілком можливо, щось де економія сил вступає в дію. Важливі поєдинки попереду, треба боротися і гнатися за Арсеналом. І десь Пеп Гвардіола, він все ж таки намагався засушити гру. Не вдалося, не сталося цього разу. Але ніхто ще не говорить, що цього не станеться надалі. Мега крутий матч очікувався, що буде на Олд Траффорд. Він вийшов не настільки крутим, але ну, не настільки яскравим, як на Камп Ноу. Манчестер Юнайтед приймав Барселону. Божевільний пенальті, пенальті, ну, в якому немає логіки дії. Абсолютно, ось таке привозиться на власні ворота, і Барселона забиває. Але потім вже Манчестер Юнайтед додав. Варто зазначити, команда там змінювалися фланги, Фернандеш переходив з позиції справа наліво. І взагалі пішов тиск, конкретний тиск на Жюля Кунде. На що це було зроблено? Щоб менше було якісного просування м'яча. Барселона – команда, яка взагалі молиться на м'яч, і коли почали е, тиснути на Кунде, це, звичайно ж, почало створювати проблеми. В підсумку Манчестер Юнайтед переміг, хоча е, другий гол червоних дияволів – це теж низка великих помилок, і е, варто зазначити, що такі помилки не кожного дня трапляються. Барселона вилетіла з турніру. Е, Так, у Барселони дуже крута ситуація в чемпіонаті, вісім очок переваги над мадридським Реалом, але не забуваємо, триває, триває цей скандал стосовно того, що Барселона ще з попереднім президентом платила гроші представнику суддівського комітету. Вони виправдовують, що вони платили за аналітику. Ну, <laughs> дуже-дуже сумнівна річ, проте розслідування іде і там мають бути свої висновки. І наостанок про справи в Південній Америці. Там відбувся перший поєдинок Суперкубку місцевого, де зустрічається переможець Копа Судамерикани, Копа Лібертадорес, Індепендієнте дель Вальє, еквадорський клуб переміг Фламенго один нуль. Ну, це далеко нічого не гарантує, але що варто зазначити? Просто звертаю увагу на такий мега крутий клуб, ну, найбільш популярний в усій Південній Америці, один, до речі, з найпопулярніших в світі. Я говорю про Фламенго. Фламенго, змінивши тренера після успішного минулого сезону, зараз з Вітором Перейрою якось зовсім не так іде. Поки що він не програв цей трофей, та й сам трофей не настільки значущий, але є тенденція. Команда провалилася на клубному чемпіонаті світу, де не пройшла у фінал.
Немає послідовності, хоча є дуже сильний склад у цього Фламенго. І варто зазначити, що це дуже часто призводить до відставки тренера. Найближчим часом ми зможемо цілком імовірно побачити ще одного наставника у Рубро-Негро. І е, та не лише ветерани грають, або відомі футболісти вже розкручені, як той же Габі Гол, Евертон Рібейро. Дуже-дуже подивіться просто склад, Давід Луїс і інші. Дійсно, у Фламенго є ще й хороша школа. Зараз перепідписали угоду до кінця дві тисячі двадцять сьомого року з таким атакувальним цікавим хлопцем, вісімнадцятирічний Матеус Франса. І поставили на нього клаусулу двісті мільйонів євро. Ну, тобто його, звичайно ж, за такі гроші ніхто не продасть, я переконаний, але все ж таки гарантують, що цього хлопця ніхто нікуди не уведе. Якщо буде нагода, подивіться, він дійсно цікавий, він дійсно того вартий. Чекаємо на вікенд, де буде багато цікавих подій. В понеділок наступний зустрінемося. З вами був Роберто Моралес і канал UA-FOOTBALL.